Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Час для Екстрим Деш! Уперед!
Зачаруй їх, Ерроу Візард! Міраж Фері!
Я сам винен. Я не зміг розкрити силу Бея, і тепер...
Робіне. Ще є я.
А тепер час для другого блейдера. Від команди Персона виступить Блейдер Ікс.
Я все про вас дізналася. Мене не проведеш. Я знаю, що хлопець під маскою супер-пупер сильний.
Ха-ха, ну не настільки.
Очевидно, тут потрібна особлива стратегія. Угу. Час змінити Бея.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Команда Персона.
Мульті найкраща!
Новий образ? Гадаю, це щось більше.
Мульті не просто змінює беїв. Це не просто заміна обладнання, але й неймовірно новий лук.
Це найкращий спосіб для того, щоб зробити кожен бій епічним.
Мульті Нана Іро Хедлайнер.
Так. Ерроу Візард – це мій світлий бік, а Бей Хелм Найт – дикий. Проявляючи різні частини себе, я надаю силу своєму бею.
Цей Хелм Найт, він захисний тип, а твій Сорд Дрен атакувальний.
Так, не найкраще комбо.
До речі, про поєднання типів. Блейдери знають, це може бути проблемою. Атакувальний тип б'є витривалий, витривалий захисний, а захисний атакувальний. Потрійне протистояння.
У моєму випадку
Сайт Інсендіо – балансувальний тип. Головне не тип, а те, як ти його використовуєш. Я передбачила твою стратегію.
ти знала мій тип і взяла Бея, який зможе його здолати.
Я змінюю беїв і образи, щоб отримати перевагу в битві. Тому я, Мультінана Іро, завжди виграю. Ніхто не може мене вибити. І саме тому ніхто не здолає мене. Яка ж ти мила!
Змінити Бея, щоб виграти бій, навіть профі таке не під силу. Хай там як! Зміна Бея – це проблема! Блейдере Ікс, ти певен, що...
Оближ! Ти серйозно використаєш всю колекцію? Круть! Я хочу побитися з кожним! Думаю, одного матчу замало. Ми зможемо позмагатися після гри.
Хм.
Бо я...
Хм?
Цей матч скінчиться перш ніж ти кліпнеш.
Що?
Чи... Чи... Чи всі чули? Блейдер Ікс обіцяє миттєвий виграш, де він навчався етикету.
Усе буде так швидко?
Хм. Не дочекаюся, коли це побачу. На твоєму місці я б не була така впевнена.
Бій перший.
Оскільки Робін вилетів, це останній шанс для команди Персона. Чи зможе Блейдер Ікс здобути блискавичну перемогу, як обіцяв?
На старт, увага!
Три, два, один і...
Один!
І уперед!
Хелм Найт одразу заволодів центром. Він береже свою силу, обертаючись під нахилом.
Погляньте!
Круто! Тримай швидкість! Стривай! Хелм Найт навіть не ворухнувся!
Погані новини для фанів персони. Усі атаки Сордрена Хелм Найт шле поштою.
Бачиш, ось як захисний тип тримає удар. Мій бей відіб'є всі атаки, поки твій не стомиться.
Після цього зіркового запуску Хелм Найт зможе відбити будь-яку атаку Сордрена. Мультінана Іро топ-блейдер.
Ще не здався? Що довше ти тримаєшся, то солодшою буде моя перемога.
Мульті з легкістю робить неймовірні речі. Це сила, яку повинен мати профі. Та все-таки.
Це все? Покажи Екстрим Деш!
Якщо ти так просиш, покажу тобі щось особливе.
І ось він! Готуйтеся до Екстрім Деш!
Він швидший, ніж я думала. Та ми вистоїмо. Тримайся!
Ага.
Вийшло! Чудово! Давай, Хелмнайт!
Неймовірно, навіть Екстрим Деш не зламав захист Хелм Найта.
Не може бути!
Перемога моя!
Як я й обіцяв, покажу щось особливе.
А. Стривай, що це? Що з усіма сталося?
Мульті,
А.
придивись уважно.
А. Що за...
Він прямує до рейки?
Не може бути! Ні!
Мета Блейдера Ікс!
Подвійний екстрим деш!
Сордрен переміг нокаутом. Блейдер Ікс виграв.
Вітаємо! Команда Персона перемогла у відбірковому матчі. Робін Казамі та Блейдер Ікс офіційно отримали статус профі.
Ого! Серйозно?
Сподіваюся, ви оцінили шоу!
Ти це зробив!
Дякую!
Ходи сюди!
<laughs>
Хе.
Мене вибили? Але ж я...
Що?
Боже.
Не можу повірити!
О, о.
Бідолашна.
Прошу, не плач.
Спершу мила, потім дика, а тепер мульті плаче як дитя. Поясни, як це можливо?
Так, це інтригує.
А вже ж, це зветься... Що?
Гей, Мульті. У боях профі беруть участь команди з трьох осіб. Команді Персона бракує гравця.
Завжди, ти справді?
То що, приєднайся?
Джексон Крос? Зачекай. Але ж ти легенда.
<laughs>
Що ти робиш?
Нам потрібен третій. Вона ідеальна.
Я згодна. Ти мене дуже здивував. Я мала б знати, здолати мене міг лише чемпіон, інакше ти не вистояв би і секунди.
А?
Що ж, хочете позичити мою силу? Гаразд, умовили. Я у вашій команді.
Вітаємо на борту!
Серйозно, ти ж щойно ридала.
Слухайте усі! Від сьогодні я офіційний член команди Персона.
Про що вона?
Команда Персона?
Без сумніву, Блейдер Ікс – блискучий гравець. Та уявіть його поряд з великою Мультінана Іро. Наші бої ввійдуть в історію.
Що це означає?
Я чекатиму!
Мульті найкраща! Мульті найкраща!
Мульті, не хвилюйся, твої фанати завжди з тобою!
Усім дякую! Сподіваюся, ви залишитеся зі мною і надалі.
А-ха-ха-ха!
О, знаєш що? Як на мене, у нас чудова напарниця.
Привіт, мультидрузі! Готові до кольорового ефіру? Я в своєму улюбленому бей-кафе, тож одразу до справи. Почнемо з новин. Як ви чули, я приєдналась до команди Персона. А це означає, що я роблю свої перші кроки у статусі профі. Ягу! Усім дяка за привітання! Скільки зірок! М? Як ти стала профі, якщо ти програла?
Крім цієї, у мене багато пропозицій. Один програний матч не означає, що я не можу стати профі.
У, що тут у вас?
Хтось рветься в ефір, але треба дочекатися черги. Сьогодні я познайомлю вас зі своєю командою. Зробімо це. Почнемо з нашого улюбленця, єдиний неповторний Блейдер Ікс.
Блейдер Ікс – мій псевдонім.
А це Робін Казамі.
О, привіт, Робін Казамі, не мій псевдонім.
Я трохи поправлю камеру. Хлопче, що з обличчям?
Не знаю, що я тут роблю. Можеш мене вирізати?
М-м- Дякую, що почекали. Учора був чудовий бій. Усі бачили? Було епічно. Особливо Екстрим Деш.
Екстрим Деш!
О, ти це спланував?
Атака була потужна, навіть я програла.
Годі.
Робін теж молодець. Він дуже старався. Колись і в нього точно вийде.
М-м.
Не дочекаюся прогресу Робіна.
М.
Стільки лайків! Бачиш, Робіне?
А? Е, дякую усім.
Ми зійдемо на ікс-вежу бій за боєм. Нам потрібна підтримка, тож вболівайте!
З вами команда Персона!
Ми зробимо усе можливе. Бувайте!
Усе годі. Ви молодці.
Це було кльово. Ти весь час в ефірі?
Так, мабуть.
Бачили, скільки глядачів, і всі дивились нас.
Що тут такого? Стріми – це тільки перша сходинка. У мене значно грандіозніші плани.
А?
Моя головна мета – мрія кожного блейдера – зійти на ікс-вежу. Статус профі – це проміжний етап на цьому шляху.
Вау, ми схожі.
Можливо, та на відміну від мене, ти ніколи не виграєш.
А?
Але шанс є, оскільки ти обрав Сайта Інсендіо.
Ти так гадаєш?
Так, але це тільки шанс. Ти не зумів ним скористатися. Марнуєш гарного бея.
Я буду більше тренуватися. Стій, тут можна блейдити. Ну ж бо. Що ви скажете?
М-м.
Хочеш зіграти? Я завжди за!
Ну, нам усім все одно треба чимось зайнятися. Гаразд.
Ти це зніматимеш?
Ти майже ніхто у світі блейдерів. Треба зняти відеознайомство. Коли я його завантажу, тебе побачать десять мільйонів.
Десять мільйонів? Е, стривай, а як бути з суперниками? Бо вони ж вивчать мою стратегію.
Про це тобі не треба турбуватися. А облиш, вони знімають кожен матч. Крім того, кожен повинен мати своїх фанатів. Репутація – важливий етап на шляху профі.
Е, не думав про це.
О! Гаразд! Обери гарний ракурс.
А!
Ну, не хочу засмучувати, але в масці ракурс завжди однаковий. Ми не будемо знімати твоє обличчя. Блейдер Ікс – це інтрига.
Інтрига?
Усім цікаво, хто цей таємничий блейдер, що перемагає наліво і направо. Якщо тримати інтригу, маси шаленіють. Це означає, що вони стежитимуть за тобою. В бізнесі це зветься брендинг.
Можна я запишу?
Але якщо тебе не буде видно, про тебе просто забудуть. Тож ти маєш весь час з'являтись у відео Робіна.
Так, капітане.
Супер! Починаймо!
Цим беєм вона билася з Джексоном. Хелм Найт, захисний тип. Якщо використати стратегію Джексона, хоч трохи.
М?
Змінив стиль запуску.
На старт. Увага!
Три, два, один і уперед!
Два, один і уперед!
Давай, Сайт Інсендіо! Він поводиться інакше. О! Хелм Найт обертається під іншим кутом. І рикошет не такий сильний. Я не зможу зробити екстрим деш.
Коли б'єшся з профі, не використовуй чужу стратегію, навіть Блейдера Ікс. Мавпування ніколи не приводить до перемоги.
А!
До речі, тоді я програла. Думаєш, я не зробила висновки?
А!
Не кажи, що здивований. Цього разу я використала іншу техніку запуску. Під іншим кутом.
А!
Завдяки цьому Хелм Найт стабільний, а отже стійкий до атаки суперника. Тож усі атаки Сайта Інсендіо будуть марні, аж поки твій бей не впаде.
Хелм Найт вистояв! Мультінана Іро виграла!
А! А! Тільки не це!
Я не викладатиму це відео.
Але мушу сказати, що ти ростеш. Мені сподобалась зміна запуску.
А?
Молодець! Ти хотів перемогти за будь-яку ціну.
Так, хотів.
Ага, це був чудовий провал. Коли змагаються профі, це завжди команда з трьох. Навіть якщо ти програєш завдяки мені та Джексону, команда вистоїть. Але ти прагнеш більшого, так? Ти хочеш на вершину?
Саме так! Я хочу перемог!
<laughs>
Робін.
М? А. Привіт, хлопці.
Ми бачили гру, то ти тепер профі?
Це круто. Ми раді за тебе.
О, е, е, дякую, хлопці.
Я хотів сказати...
Я... М, а,
Ти профі. Та чи зможеш ти йти далі?
е, у мене прозріння. Мені треба ще багато вчитись. По правді, я не виграв жодного разу. Але хай там як. Я ніколи не здамся.
М? <laughs> Впізнаю справжнього Робіна.
Сподіваюся, ти ще трохи потусуєшся тут, чи не так?
Угу.
Ну що ж, добре, ми поїхали.
Так, ми повертаємось додому. Ми всім про це розкажемо. Наш колишній лідер став справжнім профі.
<laughs>
Щасти тобі.
Місія асамблея завершена!
Я точно підходжу. Візьміть когось сильнішого.
Ах, де твоя гордість? Ти ж обіцяв своїм хлопцям.
Так, я ніколи не здамся.
Ми втрьох команда персона. Це не обговорюється.
Замовимо суші, щоб відсвяткувати наш новий статус.
Я пас.
Я пас.
У наступній серії BEYBLADE X Бей спонсор.
Ми станемо профі.
А вже ж!
А вже ж!